Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І як ви вже пам'ятаєте, як вже знаєте, як ми, ми вже вас привчили до того, що кожного понеділка ми спілкуємося зі Львовом, ми спілкуємося з лекторками і не тільки е- Львівської ле- школи мови «Муза». Я сподіваюся, що сьогоднішній <clears throat> понеділок не буде винятком, тим більше, що ми вже всі на зв'язку. Принаймні, ми були до цієї, до цього моменту, ми були на зв'язку. Отож, якщо ми маємо можливість технічну і аудіальну, ну, аудіальну, візуальну послухати, о, я вже все бачу. Я не знаю, як наші шановні глядачі, але я вже бачу, я вже бачу лекторку школи слови «Муза» пані Христину Барна. Христинко, доброго дня.
Добрий день, пане Олеже. Скажіть, будь ласка, чи добре ви мене чуєте, чи добре бачите?
І добре бачу, і добре чую, і на твоє запитання, нащо мені такі великі очі і ще й з окулярами, то я тобі скажу, це саме, саме для цього. Христинко, я жартую. Жартую, жартуємо, а значить ми живемо. Традиційне наше запитання перше, як завжди, яка погода у Львові?
Ой, ви знаєте, травень трохи розійшовся, і зараз у Львові така спека. Ну, насправді десь близько сімнадцяти градусів, але відчувається десь як плюс двадцять п'ять, напевно. Як у вас із погодою?
Значить, і ми ж скоро відчуємо, я дуже-дуже сподіваюся, що ми також скоро відчуємо таку теплоту, тому що е, якщо ще, наприклад, е, в п'ятницю, в суботу можна було би так ще більш-менш пройтися, а тим більше, що у нас в цю неділю була це поминальна неділя, а то от в неділю, саме вчора, було зимно, і відверто так скажу, було зимно, був дуже холодний вітер. Але якщо, я думаю, якщо сьогодні ви кажете, що у вас так тепло, ми сподіваємося, день, максимум півтора, і у нас також буде тепло. А, Христинко, сьогодні дуже цікава тему, цікаву тему ви заявили, і відверто я скажу, навіть навіть не знаю, відверто навіть не знаю, як її починати, тому що є дуже-дуже багато дотичних моментів до неї. Для наших глядачів і слухачів я скажу, що сьогодні ми будемо говорити про е, слова, які помилково стали частиною російської мови. Але це так проста така назва, дівчатка її дуже романтично так е, оформили, е, віддані мовні скарби. Ну, скарби ні, ніхто нікому, звісно, не віддає, але тим не менш, сьогодні говоримо про мову, слова, які помилково стали частиною російської мови. Е, Христинко, і тому перше запитання, що значить помилково стали? От як, як так відбувається, як так відбулося, чи, можливо, ще продовжує відбуватися?
Загалом це означає, що таке слово, як в українській мові, воно могло існувати і в російській мові, і в інших споріднених слов'янських мовах. І таким чином ми намагалися від нього якось віддалитися, тому що воно, на нашу думку, мало якісь російські ознаки. Загалом зараз же багато українців свідомо обирає українську мову, і е, було от нещодавно, як так би мовити, дослідження, що близько сорока мільйонів українців і загалом людей по світу вважають українську свою, своєю рідною мовою. Загалом українська мова розвивається, і ми вже з вами раніше говорили на попередніх етерах, що вона може бути наповнена, наприклад, калькою, діалектизмом, і це нормально. Загалом в українській мові є багато слів, яких ми можемо вважати російськими, але вони є насправді українськими словами. От перше, що мені спадає на думку, це слово «город». Так, тобто дуже часто слово «город» ми можемо застосувати лише до російської мови, хоча насправді це українське слово. Воно трапляється ще наприкінці сімнадцятого століття, є така дума про козака Голоту. І от, власне, там було, що от в городі Килії татарин сидить бородатий. І, власне, в цьому тексті, тобто це сімнадцяте століття, і в цьому тексті українському вже є це слово «город».
А ми потім,
І плюс є українські міста, так?
наскільки я пам'ятаю, вибач, перебиваю, наскільки я пам'ятаю, ми пот-, ми зараз, вірніше, починаємо, не починаємо, а ми зараз послуговуємося польським словом місто замість город. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, так зараз виглядає ситуація.
Так, так, звичайно, тобто слово «город», воно витіснилось на інший план, оскільки ми вважаємо його російським, але натомість ми вживаємо польський відповідник слово «місто».
Угу.
Але ось це слово «город», тобто його корені, вони трапляються дуже часто навіть у назвах сучасних міст, тобто є Вишгород, так, там є город, городок, городище і так далі. Проте є ще до слова «город» церковнослов'янський відповідник, це слово «град», але воно є неповноголосним, тобто повноголосся в українській мові – це ось ці частинки оро, оло, ере, еле, вони є характерними для української, і це її власна риса для того, аби довести, що слово є українським. Але оскільки церковнослов'янський град, воно є неповноголосним, що характерне для української мови, а город зберігає суто українське повноголосся, то ми, в принципі, можемо і, ну, треба його використовувати. Але для того, щоб ніхто нас якби не запідозрив у вживанні русизмів, так, чи навіть можна сказати, що суржика, то ми послуговуємося лише словом «місто». Це працює, звичайно, не лише з одним прикладом, не лише зі словом «город». Ще є слова, які мають закінчення на «я» або «а-я». Наприклад, є там пісня, так, «Стоїть гора високая».
Висока я, та.
Так, це написав ще Глібов, і це, власне, ідея пісні, яка є визнана народом. І загалом український фольклор дуже багатий на такі слова із подібними закінченнями, але ми натомість їх вживаємо російськими і віддаємо свою рису російській мові.
Або є ось, наприклад, теж пісня «Зелене є жито зелене», там так теж є закінчення «е», є. Або повні її чаші, наливайте повні її чаші. Ну, якщо вже й говорити, то, е, У Ен Ер, так, Українська Народна Республіка, як зараз нас дуже часто пише в підручниках, посібниках з історії, то насправді У Ен Ер звучала як Українська Народна Я Республіка. Ось, власне, ці риси, ми можемо їх не, не цуратися.
Ну, ми би зараз...
Так.
Ми би зараз це не сприйняли би і, в принципі, і не сприймаємо нормально як народна я. Тому що, знову-таки, є е, схожість, ну, тобто стовідсоткова схожість з, зі словом, яке е, вживається в російській мові.
Так.
Звісно, а ми хочемо е, позбутися всього, що пов'язано з цим, в першу чергу, звісно, мова, вимова, е, там і закінчення, і так далі, і так далі. Але я би повернувся ще раз до початку, з чого ти е, розпочала, з тези, твоєї першої тези, що а, українська мова – це е, мова, яка, і не тільки українська, а е, українська мова вийшла з такого величезного, я би навіть сказав, котла, такого горщика е, мов, різноманітних мов. І е, з кожним е, десятиліттям, століттям вона е, виходила, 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 шліфувалася і е, витворилася от таким чином. І та українська мова, яка зараз є, і вона продовжує змінюватися, вона, як будь-який живий організм, знову-таки, про що ми говорили вже на наших е, етерах. От, до речі, також, е, якби ще років п'ять-шість тому, я би сказав, ну, шість це точно, етер, е, на мене ви почали точно тикати пальцем і казати, чекай, чекай, що ти там таке говориш, що це за слово, який це етер, та, що, що ти собі дозволяєш, ти хочеш, щоб на тебе всі звертали уваги, увагу, і ти почина, починаєш тут говорити якимось е, і якоюсь іншою такою видуманою, придуманою мовою.
Що це означає?
Як я до чого цей приклад навів? Як ми зараз сприймаємо? Як ми зараз сприймаємо ті слова, які були у нас, е, в, скажімо так, вони з'явилися в цьому загальному а, такому е, чавунчику такому дуже гарному. А потім вони все-таки перейшли до нас в вжитку, і е, ми багато їх вживаємо, і, як то кажуть, тяглість, є от певна тяглість вживання того чи іншого слова. Як ми ставимося зараз до них, е, до цієї тяглості, і як ми ставимося до того, що фонетично одні і ті самі букви, одні і ті самі фонеми, і вони вживаються і там, і там.
Ну, загалом це нормально, так, тому що ми вже зазначили, що була така е, велика група слів, які походять із староукраїнської лексики. Так, староукраїнська лексика, вона є спільна із сучасною російською, і там теж до цієї групи ми зараховуємо численні слова із церковнослов'янського походження, які помилково ідентифікують як виключно російські слова. Їх ще дуже часто можна почути, що називають псевдоросіянізмами, хоча насправді це не так. Ось, наприклад, колись в українській мові було чудове слово «бистрий». Так, але зараз слово «бистрий» в значенні «швидкий» ми не вживаємо, тому що таке слово є в російській мові, але це теж українське слово. Тобто ми можемо переконатися таким чином, зайшовши в етимологічний словник, і побачимо, звідки походить це слово. Тому, власне, ми можемо собі дозволити його і вживати. Або ось, наприклад, слово «буква» дуже часто воно може замінюватися словом «літера». Так? Тобто в українській мові є і те, і те слово, тобто ми можемо його і вживати і те, і те. Але одного разу от учень сказав, що я, я свідомо вживаю слово літера, тому що слово буква є в, є в російській мові. Але слово буква, воно має праслов'янське походження, це теж можна перевірити етимологічним словником. Натомість слово літера, воно є запозиченим із латини.
Угу.
Тобто е, можемо дозволити собі використовувати слово буква, так як і е, має бути. Або ось, наприклад, є ще е, слово вилка, так? Тобто ми теж намагаємося слово вилка не вживати, якщо говоримо про столові прибори, то заміняємо слово вилка словом виделка. Слово вилка – це це слово давньоруського походження, так, теж воно має свої праслов'янські корені. Натомість слово виделка – це е, слово походить із польської мови, тобто це пряме запозичення. Ось, наприклад, теж спадає на думку одразу слово «держати». Слово «держати», воно теж походить із праслов'янської мови, але ми не використовуємо слово «держати», ми використовуємо слово «тримати». Так, тобто ми його взаємозамінюємо, так?
А Угу. Е, от, до речі, стосовно держати, це ж однокорінне слово з державою, держава. Е, наскільки я розумію, наскільки я в цьому взагалі щось трошечки тямлю, як то кажуть.
Так.
Так ось, а, знову-таки, а, паралелі провести у нас, в нашій мові, в українській мові, держава – це апарат політичної влади. Це взагалі влада в державі. По-різному є визначення, але ми розуміємо, про що йде мова. А натомість в польській мові держава – це ознака оренди землі. Тобто це термін, який означає оренду землі.
Угу.
А, наприклад, таке відоме слово для нас, як публікація. Або публікувати. От публікувати.
Угу.
Наприклад, застаріле – це, е, як не дивно, мені, наприклад, тут було дивно, я дивився, е, публікувати – це значить, означає засуджувати. Е, Це застаріле значення цього слова. Сучасне значення, ми знаємо, публікація – це видання друком або ще якимось іншим моментом. А, наприклад, діалектизм якийсь певний, публікація, це може бути навіть і публічна ганьба.
Одне і те саме слово, одна і та сама фонема слова, одні і ті самі букви, а скільки може бути значень в залежності як від місця, так і від часу, де це слово вживається.
Так, звичайно, на це впливає дуже багато різних чинників, оскільки, ось, наприклад, якщо е, так є терени, які е, ближче до Польщі, то, відповідно, в них може е, вкраплюватися значення із польської лексеми, так? Якщо це якісь регіони, в яких слово публікація може набути якогось іншого значення, це могло бути ще доволі давно, оскільки хтось міг якось неправильно зрозуміти це значення, і воно вже передавалося, передавалося так далі, і, власне, ми отримали таке значення, яке маємо зараз. Але, звичайно, що для
Що мене, що мене здивувало, е, знову-таки, виглядає так, що я дуже нахальний хлопець, і я починаю тебе перебивати, але це технічні такі моменти, бо поки звук долетить. А, Христинко, знаєш, що мене здивувало? Мене здивувала, я тобі зараз скажу, поганка. Поганка в нашій мові, ми знаємо, що це неїстівний гриб. І взагалі поганкою називають дуже, дуже багато грибів, які ти не впевнений, не знаєш, неїстівні і так далі, і так далі. А от в чеській мові поганка – це гречка. І це мене здивувало. Відверто кажу, ну, взагалі там є дуже багато цікавих таких однозвучних слів, які мають зовсім-зовсім інше м, значення. Ну, ми зараз починаємо це перебирати. Ти сказала, що можна деякі речі, деякі слова перевірити, м, звісно, звернувшись до словникової енциклопедії або, наприклад, до спеціальних, спеціальних джерел, будемо так, словників, да, і спеціальних джерел.
словників, так, так.
А скажи, будь ласка, а існує чи існує словник е, от таких, я не хочу казати втрачених, вони не втрачені, вони наші, а можливо запозичених, або, можливо, як, от, от як би ще назвати такий словник, де би можна було подивитися історію таких слів і, звісно, де і хто і як їх використовує.
Ну, загалом, якщо б от такий основний наш словник, для того, щоб ми знали, чи існує зараз, в цей момент таке слово в українській мові, це словник української мови в одинадцяти томах, але оскільки він укладався ще у шістдесятих-сімдесятих роках ХХ століття, тобто коли Україна була під, ну, тобто в Радянському Союзі, то, звичайно, що там можуть бути багато і російських слів, так, і навіть там багато і російських прикладів. Тобто, якщо ви почнете цим цікавитись, то насправді знайдете для себе багато чого дивного в цьому словнику, яким, який є найбільш популярний в Україні. Ось ці слова, які я наводила в приклад, там, де було от держати, вилка і так далі, ці слова ми можемо знайти у словарі української мови Бориса Грінченка. Він теж був укладений у двадцятому столітті, там, власне, є збережені ось ці от слова, і, тобто разом із їхніми значеннями, тобто що вони є в українській мові. І так само от за редакцією правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року ми можемо слова зрівнювати із цим словником. Отже, там є слова, які починаються на літеру «и», наприклад, там ендик, інший і, і тому подібне.
Угу.
От. А якщо вам цікаво дізнатися про походження якогось слова, тобто, що ви точно не впевнені, чи це там власне українське слово, чи це е, якесь запозичення там з латини, чи може це якийсь галіцизм, англіцизм і тому подібне, то ви, звичайно, можете звернутися до етимологічного словника. Цих словників є безліч, і вони навіть є в онлайн-доступі, тобто, що ви просто пишете слово і вам одразу вибиває його етимологію. Для того, щоб переконатися, що слово має українське походження, то там має бути маркування, що це або старослов'янська мова, або праслов'янська.
Скажи,
Тобто це означає, що це буде власне українська лексика.
скажи мені, будь ласка, а чи існує таке поняття, як ем, помилкові русизми або запозичені, не запозичені, а саме помилкові русизми? Є таке поняття чи нема?
Так, так, звичайно, існує таке поняття, як помилкові рус-, е, помилкові русизми. Отже, це, ну, власне, з чого почнемо? Е, е, великий пласт слів там Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Лесі Українки, Івана Франка, їх просто виключили із словників. Е, це робилося, е, в період із тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, тому що їх помилково почали вжива-, е, вважати русизмами або суржиком. Тобто, от те, що ми там, е, м, говорили, е, там широке є і тому подібне, тобто, е, їх почали вжива-, е, вважати русизмами або суржиком і просто взяли і, е, викинули зі словників. Але, звичайно, що і русизм, і запозичення, і суржик – це повністю три різні поняття. Е, суржик, він просто спотворює мову, тому що слово, е, на суржику не відноситься до жодної мови. Ось, наприклад, там слово «понятно» замість слова «зрозуміло» це буде у нас, е, е, суржик і так далі. Е, і, власне, оскільки ці слова, м, просто викинули зі словників, їх перестали активно вживати, тому що так люди, е, навчалися в різних, е, навчальних закладах, вчилися, так, і, е, відповідно тих слів там не вживали, вони їх не чули, і тому <clears throat> просто це слово зникло із ужитку, стало росіянізмом більше, тому що зараз воно нам дуже дивно звучить.
Угу. Чим, чим менше ти, та, чим менше ти його починаєш вживати в рідній мові, тим швидше воно може перейти і залишитися в іншу, і з іншого боку може бути набагато менше.
Так.
Наприклад, так само, як слово кришка. Кри, криша і дах. Криша ми, наприклад, зараз не використовуємо, як правило, не використовуємо, бо якби я зараз сказав криша будинку, мені б сказали, що я використовую ну, жаргонне або е, це не українське.
Угу.
Але при тому, при всьому, ми забуваємо, що у нас є покришка, у нас є кришка з тими самими, з тим самим коренем, і ми абсолютно спокійно якби вживаємо.
Так.
Дах, нема питань, запозичене слово, це німецьке, але от увійшло до нас, і ми зараз абсолютно спокійно. В цьому плані мені дуже сподобалося, е, е, мені сподобалося, як розбирають слово родзинки і е, ізюм. Ізюм, це зрозуміло, це тюркського походження слово, і практично ізюм, ми говоримо ізюм, і чомусь вважається, що нібито це, знову-таки, русизм, калька, тому що ізюм використовують трохи північніше.
Угу.
А з іншого боку, ми використовуємо родзинки. Ну тут цікава історія. Родзинки запозичили поляки. Е, Верніше, ми запозичили з польської мови і вживаємо слово родзинки. Поляки запозичили у німців, німці запозичили в італійців, італійці запозичили в лат... у латини. А от де взяла латина саме слово родзинки, поки що ще ніхто не знає. <laughs> Як...
Так, ну загалом на базі латини е, багато мов створено, і тому вона така якби наскрізна мова, що може проявлятися в усіх інших мовах, навіть у слов'янських.
Так. Ну що ж, маємо виходити з ефіру, маємо виходити з ефіру і готуватися до наступного. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, лекторка школи мови «Муза» Христина Барна сьогодні була з нами на зв'язку. Ми сьогодні розповідали про втрачені, але навіть не втрачені, а віддані, я би сказав так, запозичені тимчасово мовні скарби, тому що скарби нікому абсолютно, особисто я не збираюся віддавати. Ділитися, можливо, так, а от віддавати я не збираюся. Ми говорили про наші слова, які використовуються в різних мовах, з якої мови праслав'янської вони прийшли. Ну і говорили, знову-таки, ще раз підкреслюючи, що мова – це є один великий живий організм. Христинко, дуже тобі дякую. Дівчатка, готуйте наступну тему.
Дякую вам.
До наступного понеділка. Па-па.
До зустрічей.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.